Такими вони були ще 10 днів тому. 45 швидких допомог в жахливому стані зібрав для санітарної роти з усіх районів сам губернатор. 3 тижні військові водії, більша половина з яких добровольці, самотужки намагались відремонтувати транспорт, аж поки не втрутились журналісти. Після виходу сюжетів в ефір військову частину накрила хвиля народного альтруїзму. Приватні підприємці і звичайні люди за тиждень зробили те, про що майже місяць військові просили у влади – привели санітарки в бойову готовність.
Благодаря не власти, а бизнесу, лично людям конкретно, які мало мають гроші, але приходили і допомагали. На сьогоднішній день ну, 98% техніки боеготова. И в ближайшие сегодня, завтра, послезавтра, по мере подачи вагонов мы грузимся в эшелоны и пересуваемся в район АТО.
Дмитро та Андрій – студенти автоелектрики. Пожертвували канікулами заради доброчинної мети. Зранку до вечора крутили дроти, збирали по друзях гроші і купували запчастини для швидких.
Коли ми приїхали сюди, машини були дуже в поганому стані. Тобто, ну, я вже не говорю про механічний стан. Тобто електрика вся була попалена, все було перемотано, ну, просто в жахливому стані було. Електрика, ми десь тиждень вже тут так само ранку приходимо і до самого вечора робимо тут, допомагаємо робити машини.
На даний момент ми маємо таких хлопців, таку підтримку, яка взагалі нам дуже потрібна. І я радий, що я живу на Україні, в нас є такі люди.
Не стояли осторонь від проблеми солдатів і військові побратими. Зокрема, колишній командир частини Володимир Дячков допоміг за власний кошт переобладнати рентген-комплекси на швидкі допомоги. Тепер їх називають санітарними автомобілями Дячкова. Серед цих велетнів є один броньований. Його подарував частині один із народних депутатів, який захотів залишитись інкогніто.
Машина повністю броньована тут зсередини і може перевозити, виконувати задачі за своїм призначенням 9 лежачих місць, 12 сидячих.
Задоволені?
Ну так, це одна з найкращих машин. Таких машин в Збройних силах ще не було.
Пана Володимира знають всі солдати. 3 тижні свого життя він з товаришами-однопартійцями присвятив автомобільній санітарній роті. Дізнався про стан швидких від хлопців, з якими разом стояв на Майдані і які добровольцями пішли до війська.
Дуже велику роботу провела партія «Свободи», тому що не тільки допомагали запчастинами, але ще й організовували роботу волонтерів.
Ми її підняли, цю проблему. І ми її практично рішили. Розумієте, коли я бачив це піднесення, це з якою люди самовіддано приступали до цієї роботи, воно, розумієте, аж душу, так, знаєте, від захвату, як кажуть, розпирає, що в нас є такі люди.
Я би губернатору і там керівникам нашої області, міста передав би пламенний привіт. Тому що якби, скажімо так, не наша робота, не робота волонтерів, то половина би, навіть більше половини автомобілів звідси би не виїхала просто.
99% техніки вже в строю, 130 бійців, серед них медбрати і водії, готові їхати в АТО, хоча ще далеко не всі забезпечені бронежилетами та касками. І хоча завдання хлопців транспортувати поранених, усі обіцяють повернутися з перемогою.
У мене є до вас перше, що побажання, щоб ви перемогли ворога. Друге, що я хочу сказати, є прохання, щоб ви повернулися живими до своїх сімей, до своїх дітей, до нас. А ми з своєї сторони також зробили все можливе. Якщо ще щось буде потрібно, ми будемо раді вам допомогти.
Ви кожен з вас делает капли добра. И тем капли добра мы создаем море добра среди в океане зла. И поверьте, мы с победою обов'язково вернемся назад. И я дуже хотел щиро дякувати нашим спонсорам. Слезы появляются в очах, потому что я никогда не думал, Украина может быть таким единым в такий трудный час. И мы обов'язково вернемся з перемогою. Слава Україні!